Добрий день! Діти, послухайте казку про пригоди маленької сніжинки. Жила була маленька сніжинка, ось така. Разом із своїми сестричками вона жила у великій пухнастій хмаринці, ось такій. Сніжинка була дуже допитливою і завжди задавала запитання. А що це за небесне світило? Підкажіть, будь ласка. Так це ж сонце. А яке сонце взимку? Чи багато тепла посилає на землю? Взимку сонце підіймається над землею не дуже високо, і на землю подаються похилі промені, а вони несуть не дуже багато тепла і світла. А які ж ночі взимку? Довгі чи короткі? Так, вони довгі. Так сніжинка жила зі своїми сестричками у хмаринці доти, доки не виросла. І одного дня хмаринка відпустила їх у вільний політ. Це був чудовий політ. Вони кружляли і не падали. Як ви гадаєте, чому? Носив зимовий вітер. Наша сніжинка літала в повітрі серед своїх сестер і почала тихенько спускатися на землю. Коли опинилась на землі, побачила багато навкруги дивовижного. Усе навколо стало білим-білим. І гори, і ліси, і поля, і будинки. Що ж відбувається з деревами та іншими рослинами взимку? Рослини і дерева узимку відпочивають. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають, навіть у найлютіші морози. Сніг не тільки прикраса зими. Вкриваючи землю мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Між сніжинками є повітря, снігове покриття, і воно не дає зимовому теплу вийти, а морозу пробратися до ґрунту. Нагадайте, як називається явище, коли сніг спокійно падає на землю? Це снігопад. А коли під час снігопаду дме сильний-сильний вітер, піднімає сніг то вверх, то опускає, несе сніг у всі сторони. Це явище називається заметіль або хуртовина. А коли підігріє сонечко, сніжинки перетворюються на краплинки води, потім стають парою, випаровуються і піднімаються наверх до свого будиночку хмаринки. Якщо немає морозу взимку, то можуть йти дощі, навіть дощі зі снігом. Якщо є невеличкий мороз, то вся вода, яка потрапляє на землю, одразу замерзає і перетворюється на кригу. Тоді все довкола стає крижаним. На дорогах таке явище називається ожеледиця. А ось на гілках дерев і на рослинах це називається ожеледь. Ще одна ознака зими – це тріскучі морози. Вони заковують річки і озера в лід, розмальовують вікна неповторними візерунками. У зими є ще одна дорогоцінна прикраса – це іній.
Мільярди гілочок інею одягають все навколо у сніжну бахрому. Давайте ще раз згадаємо зимові ознаки і пограємо в гру, що буває взимку. Взимку йде сніг? Так, взимку йде сніг. Взимку діти будують снігові замки? Так, звісно, діти будують снігові замки. А чи взимку зеленіє трава? Ні, взимку трава не зеленіє. Взимку на деревах з'являються перші листочки? Ні, взимку на деревах листочків немає. А чи можна кататися на лижах взимку? Так, звісно, взимку кататися на лижах можна. Взимку можна засмагати? Звісно ж, ні. Сонечко взимку світить, але не гріє. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!